А, ну я понял. це прям копілка. Так виглядає. Сюди монети і. Не розумію, як це має працювати. Ладно, взломщиком мені не буде. Коротше, щоб його відкрити, потрібно зламати сейф комбінацію. О, там, там реально прям механізми ходять, як в сейфі. Так, окей. Ну ось, далі що? Це ми відкрили. Ну, воно не повністю відкрилось, тобто що, крутимо далі. Офієть. Прикол. Бачите, тут такі штуки пластикові, і кожна має окремо пройти, і тоді ти зможеш відкрити або закрити сейф. Ого. Ну, взагалі прикольно Там дитині для цих, для дом... ну, для ну, коштів кармани. Прикольно. Там вона щось собі покрутила, воно закрито. Надо надає, вона відкрила, достала. Такі. Прикольно, звичайний пластик. Нічого такого, але пофанитися однозначно можна. Окей. Полетить в групу 100%. Так. Якщо комусь залетіло, залітайте його. Так, окей, давайте подивимось, що у нас тут далі. Так, давайте таке щось маленьке відкриємо. Ой, ні. Невдало я вибрав. Кабеля. Ну, ладно, кабеля добротні такі дебелі. Зацініть товщину. Але mm -hmm. тут це не мій. Ну, не мій Це щось інше. Воно товще. Набагато. Так, і тут. обичний Type-C. Ну, окей. Ну, добротні. Чесно скажу, ми там знаходили. А ми правді багато знаходимо, то ці прямо по цупкіші, по мацьоріші. Ну, давайте ці по 30 гривень порахуємо. 60 за 2 буде. Так. Давайте оце все щось дуже важке. Ну, як дуже важке. Для такого пакетику, скажімо так. Дуже важке. Угу. Окей. Підставка під телефон у вигляді песика. Окей. Дивно, що вона не побилася, звісно, в пакеті відправляти е е таку цю. Щось тут ще є. Якась діодка стоїть, але тут ні батареї, німа нічого. Окей, ну, гіпс, скоріш за все, але важка. Достатньо важка. Добре, ціну пошукаю, я не знаю. ну, На крайній випадок, я думаю, гривень 100, але я б давав гривень 50 насправді. Ну я б таке не купив. Хіба в кого є схожий песик? То може бути. А так. Точно ні. Так, що в нас тут? Так, це відпадає. Сюда. У мене вся ёлка була в таких. Ну, не в таких самих, такі нам ще не попадали. А, тут навіть батарейка є одна. <гум> Окей, ну батарейку я заберу. Якщо вона працює, батарейка пригодиться. А, дружина любить такі штуки, На батарейках вони йдуть. І нам багато попадалося. Хто дивився самі перші розпаковки, бачив, що там нам цілий ящик попався з гирляндами, То. Оці штуки постійно обпадають, особливо коли коти з ними граються, і вони постійно під ногами, ти постійно на них стаєш, ламаєш, кричиш, матюкаєш, ну коротше. Герляндам, якщо комусь потрібно, 20 гривень. Не знаю, чи вона робить. Я не перевіряв. Одна батарейка тут була, може робить, але 100% задньої кришки немає. Не маєш? так Вижбуми. Та ні, просто. 20 гривень, якщо вам потрібна така гірлянда, забирайте. Так що давайте оце. Це щось дуже важке. Але відчуваю там кабеля. Якщо це пакет оцих тайп то це жопа. А, ні, не тайп це щось помочніше буде. Ну, я пам'ятаю. До, до компа. Оці. Я, до речі, не знаю, зараз такі використовуються чи ні десь. Вони називаються написано тут чи ні. Так, да, написано. ВГшки чи ні. АВМ коротше, тут написано АВМ. Ружбайка така є. Хто знає, той знає. Так, окей. Ну це до моніторів використовується. Наскільки я знаю, зачасту це саме там. Дві таких а, пари. Май, будь ласка, раз і два. Окей. Подивимось, по чому вони коштують. Я не знаю. 100% тут хази. Тому будемо орієнтуватися на то, що знайду. Треба замінити ніж. Це маза А! <реш> я побачив USB-шку, я подумав, що це опять провод. Окей, ладно, мишка. Така мишка. Маленька. Вона скотчує. Щось -що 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 слабкеньке. Так, Defender. 100 MA 5 вольт. Така звичайна мишка. Дротова. Я, до речі, користуюся тільки дротовими. Ну, не такими, звісно, але дротовими. Подивимось, скільки вона буде коштувати. Defender. Defender. Наче й знайомий бренд, але так щоб 100% задати не можу. Я Думаю, гривень 50 за дротову мишку. Бездротову я продавав за 100, по-моєму, якщо не помиляюся, то бездротову за 50 можна виставити і спробувати продати. Так, Що у нас тут? А у нас що сьогодні? Тільки провода будуть, чи що? Ну, це інтернет провод. Що це таке взагалі? Нитка якась зав'язана ниткою, серйозно. Зараз би ниткою провода мотать. Так, окей. Ну, такий короткий. Типа, від роутера до компа. Або до ноутбука. Якщо у когось роутер близько стоїть біля столу, то можна. Ну, оце я точно не знаю, скільки, скільки тут метр. Метр стоїть 5 гривень, якщо я не помиляюся, да? І, ну, хай ці штуки ще по гривню. 7 гривень. <плес> Топ, 7 гривень це те, що нам треба. Я нагадую, що кожна з цих посилок, які ми розпаковуємо, коштує в районі 100 гривень. Тобто береться весь об'єм баулу, ділиться на суму, яку ти заплатив на аукціоні, і отримуєш середньостатистичну вартість кожної посилки. І в середньому 100 гривень за посилку ми отримуємо. І, як ви бачите, це не дуже рентабельно, коли попадаються саме такі речі. Але якщо б попадалися дрони в кожній посилці, то я думаю, було б непогано. Ну, Не хотів я цю посилку відкривати, але коли така п'янка. Коли ми вже розпочали з проводами. Ну просто я думаю, вам видно, так? Да? Окей. Я то не спорю, може якісь кабеля і можуть, можуть коштувати дорого. Та як воно відкривається? Боже, нащо так пакувати? Це треш? Слава Богу, ще й не все. Серйозно? Так, окей. Дроти. І так, що в нас тут за дроти? Задроти. А хто ж ще? Так, боже. Задрот реально якийсь пакував. Що замутував, що пакував. Це ж якийсь. Так, По-перше, длина. Така, ну десь 2 метри в мене буде. А, до чого це, я не знаю. Написано 220 вольт, але ну щось мощне должно бути. Такий вхід. А, це я буду гуглити, не знаю до чого це. Може щось, хоч щось буде коштувати, хоч щось відбити. Обична вилка. Так. Звісно, жестяк, одні провода. І ага. Тут ще один. USB така штука. Теж не знаю, що це таке, буду гуглити. Ну, цей прям дуже длинний, більше 2 метрів, десь, я думаю, 2,5, може і 3. Так, окей. Куча проводів. Є таке було. І ну, те ж саме, але мені здається, це постаріша версія якась. Так. А Тут нічого. Не... Навіть маркувань ніяких нема. На тому хоч маркування були. Ну, коротше, отака штука. Проблено як воно буде по ціні, будемо дивитися, я поки хизи. Ви в будь-якому випадку ціну побачили, я а, не знаю. Так, у нас залишилось. Просто, щоб ви розуміли. Я плакати буду. Жестяк. Ой, хоцнув провод трохи. А, ну. До провода не дійшло. Кусочок резинки зрізав. Ну та й таке. Це що таке? Це таке, як раніше в відіках було, ні? Такий вхід. Це ж навіть не мікро Мікро-USB називається це, так? Ну, коротше, навіть не мікро, то це щось ще менше. І таке, якщо я не помиляюся, у нас таке на DVD-шках було. Типа телек, DVD, ну таке вряд ли в телек входитиме. Це щось до ПК, мабуть, або якийсь адаптер потрібно буде. Загуглимо, подивимось, знайду для чого це і скажу, скільки це коштує. Да. Ладно, давайте чорну відкриємо, подивимось. Так. Щось тут. Тонка-тонка плівка, боюся його різати. Щось красиве. Окей. Це як... Підвіска, мабуть, для реперів якихось щось таке. Ну, це типа сумочка, да? Якась. Ой, сумочка якась. Так, раз. Окей. Такого я ще не бачив. Це блокнот. Офігей. Опять-таки, як у нас попадалось. А, ну тут, мабуть, можна і телефон засунути, але вряд ли вона закриється. Скоріше за все, це для паперових грошей, А це для карточок. Ну і блокнот. Прикол. І тут пружинки ці стоять. Хоп! Відкрив, листки нові вставив. До речі, у нас в прошлому випуску ще й дерекол попадає, так що, якщо вам треба, пишіть. Так, ну тут, так, да, все нове, чистеньке, гарненьке. Прикольно, окей, неочікувано. Мабуть, сумочка була більш рентабельною. Я не знаю, так хтось може носити взагалі блокноти з собою. Ну, це якась ділова леді, мабуть, бізнесвумен, щось таке. Загуглимо, що це буде коштувати. І ціну ви побачили, ми відкриваємо останню посилку. Бачу тут чудовий зазор для того, щоб відкрити наш. Ну, звісно, ну, наш конверт. Так, що в нас тут? Та ти що? Такого в нас давно не було, я аж скучив. Так, годинники, друзі мої, годинники, що це за годинник? QQ Quartz. Отак от виглядає. Навіть щось є на задній кришці. Ага, типу, до 10 бар написано. Це, типу, під воду можна ниряти і витримують до 10 бар. Окей, одні. Це щось на зломаному пластиковому ремінцеві. Донакс називається. Це щось блотне. Ну, понятно, що тут потрібно міняти буде браслет. Я думаю, можна любий поставити. Так як, а, це викручується, чи що. Коротше, понял. Так, і якісь адідаси чи щось таке. Отак от. Спортивні якісь. Теж без ремешка. Так вони виглядають. Кнопка якась є, але нічого не працює. Еліт щось там написано ззаду. Отак от. Ось такі годинники. Ну, годинники це хоч щось. Годинники це краще, ніж дроти. До речі, ці такі прям дуже важкі. Прям така балумба. Окей, okay. um, підрахував. Ви все побачили, що в нас там вийшло по посилкам, а ми йдемо далі.